Toyota Land Cruiser 2020 рік, BMW 730 LTD та BMW X5. Це все автівки 2020 року, і їх загальна вартість 8,6 мільйона гривень. Що тут такого? А те, що ними користується Сергій Литвиненко, народний депутат України, партія «Слуга народу», представник Рівненщини. Спеціальна антикорупційна прокуратура подала позов до суду, мовляв, 8,6 мільйона заробити нардеп не міг. Тобто в його деклараціях таких сум немає. Як хотів всіх перехитрити Литвиненко і як у нього не вийшло. Він просто через помічників або через якусь певну конкретну фірму купував ці автомобілі. І вони були записані не на нього, а на них. Але агенція журналістських розслідувань Бігус.Інфо довела, що помічники його то таких грошей з роду віку не бачили і купити собі ці автомобілі не могли. Потім за справу взялася антикорупційна прокуратура, і уже вони спрямували до суду цей позов. Вимагають конфіскувати у нардепа Литвиненка 8,6 мільйона гривень у користь держави. Поки що ще нічого не конфісковано, будуть суди, і тільки за рішенням суду можна буде щось забрати. Питання тепер, де нажив такого майна? Ще будучи на посаді директора Зірненського спиртзаводу, чи вже будучи у шкурі народного депутата? А можливо, там і там. Які у вас думки?